Слухання слова Божого. Чудесно помноживши хліби, Спаситель доручив своїм учням розподілити їх між людьми. Матея 15:36. Так само, і сьогодні Спаситель наказує своїм учням розподіляти між людьми хліб душі. Боже Слово. Народ отримує цей хліб душі зовсім задаром. 2 Коринтян 11.7. Боже Слово є поживою для нашої душі, бо приносить їй таку саму користь, як звичайний хліб тілу. Вона оберігає нашу душу від смерті, зміцнює її і збагачує. Сам Ісус Христос говорив про те, що Боже слово є поживою для нашої душі. Написано: чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з Божих. Матея 4.4 Боже Слово захищає душу від смерті, бо просвітлює розум і вказує нам дорогу на небо. Слово Твоє світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці, Псалом 119, 105. У темряві життя нашого Боже слово вказує нам правдиву дорогу на небо, як вказує дорогу нічному подорожньому ліхтар. Боже слово вказує нам також на. Брудні плями душі, що тиустин говорить про святого Амброзія, проповіді котрого свого часу слухав в Мілані, цей чоловік відкрив мені очі, запалювання свічок під час читання Євангелія якраз і являє нам правду про те, що Слово Боже є світлом для нашого розуму, Боже слово наопоумило і іновірців, котрі довгий час були відсталими народами і вирвало їх з обіймів вічної смерті. Рятів не вплив мало Боже Слово і на окремих людей, наприклад, на святого Густина. Святий Антоній Пустельник увійшов одного разу до церкви саме тоді, коли священник повторив слова, сказані Христом багато у «Продай, що маєш». Саме ці слова зробили його великим святим. Слово Боже – це молод, розбиваючий скелі. Єремії 23, 29. Слово гостріще від двосічного меча, Євреїв 4:12. Як аболискавка і грім, так і проповідь зворушує серце людини, святий Єронім. Проповідь це вогонь, котрий занищує іржу гріха і розпалює її до Божої любові, святий Єфрем. Боже Слово допомагає зростанню у доброчесності, воно є дощем, який зволожує землю. Робить її родючою, Ісаї 55:10. Боже Слово спагачує, воно тамує голод душі, даючи їй справжнє задоволення. Тому говорить Ісус Христос, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме. Івана 6:35. Слово Боже має далеко більші переваги, ніж земна пожива, котра насичує лише на короткий час. А Слово Боже назавжди. Земна пожива, спожита в надто великій кількості, викликає перенасичення, слово Боже ніколи. Той, хто не дбає про Боже Слово, ризикує втратити життя душі. Ми здійснюємо у цьому житті важку і небезпечну мандрівку у вічність, і як мандрівник кружляє манівцями, йдучи у темряві без світла. Так і ми у нашій подорожі на небо не можемо досягти спасіння без світла Божого Слова, яке просвітлює наш розум, яке дає змогу пізнати нам нашу останню мету і дорогу до неї. Як усе живе повинно було б вимерти без світла сонця, бо сонце і тепло необхідні умови життя. Так без слова Божого померли б духовно духовніші душі, бо Слово Боже це Сонце душі. Саме тому кожний християнин часто повинен слухати проповіді або читати релігійні книжки і це почути або прочитане слово Боже, пристосовувати до себе, до свого життя. У кожній парафіяльній церкві щонеділі має здійснюватися. І свята проповідь. Тому здавна проповідь поєднувалася із службою Божою, переважно проголошуваною її після Євангелія. Отже, хто був у неділю і свято на службі Божій, той був одночасно й на проповіді. Ніколи не виникала потреба окремої заповіді щодо слухання проповіді, бо така заповідь була просто зайвою. Проголошення проповідей було одним із головних діянь Ісуса Христа Луки 4,43 і апостолів Марка 16.20. Усі святі єпископи та священники завжди були здібними і ревними проповідниками. Слухання Слова Божого має більшу силу і вплив, аніж читання релігійних книжок. Бо віра родиться зі слухання Слова Божого, а не з читання. Ось так важливо є слухати Слово Боже, читати рекомендується передусім біблійну історію, життя святих, проповіді і побожні розважання, релігійні книжки це проповідники, слухати котрих можемо в будь-який час. Релігійні книжки це дзеркало, якому бачимо і пізнаємо наші помилки та з яких довідуємося, якими доброчесностями повинні прикрасити своє життя. Здощвіду знаємо, яку велику користь приносить читання добрих книжок. Вистачає прикладу навернення святого Ігнатія. Лойоли у 1521 році подібне сталося із наверням святого Івана Клумбіна, Шляхтича, бургомістра Шієни 1367 рік, читаючи релігійні книжки, не треба поспішати, не видумуючись у прочитане, бо таке читання не приносить користі. Оприч того, треба почуту або прочитану річ пристосувати до себе. Звичайна пожива приносить користь лише тоді, коли, споживши її, належно перетравимо. Так само і Слово Боже приносить користь лише тоді, коли охоче приймаємо його і як слід над ним розмірковуємо. Той, хто читає релігійні книжки, або слухає слово Боже повинен зберігати у своєму серці хоча б кілька побожних думок і протягом дня часто пригадувати їх. Та, на жаль, ми переважно не замислюємося над тим, що почули або прочитали. Ми, схожі на людину, котра, оглянувши себе у дзеркалі, відходить і відразу забуває, як виглядає. Якова 1,23 Причиною того є наша розшияність та заклопотаність буденними справами. Отже, насчіння падає на дорогу, або упереджене ставлення до Божого Слова, насіння падає на скелясту поверхню, або врешті вплив на нас недобрих пристрастей, насіння потрапляє поміжтерня, Луки 8. Не один признається, що не винесе жодної користі з проповіді. Бо має коротку пам'ять і нічого не запам'ятає. Але це пусті розмови. Якщо будемо черпати воду брудним кошиком, то зрозуміло вода прот... перетече, але кошик очиститься, це стосується згаданого з короткою пам'яттю. Він справді забуде майже цілу проповідь. Однак з часом поступово очиститься від гріховного бруду. Помиляються ті, хто застосовує Боже Слово не до себе, а до інших, хто слухає проповідника так, як це робили фарисеї, тобто лише для того, щоб його критикувати, або котрі не живуть згідно з Божим Словом тому, що й проповідник цього не робить. Проповідь треба пристосовувати до себе, проте не один розголош... розголошує почуту проповідь між людьми. Нічого не залишивши для себе. Після однієї проповіді святого Івана Калістрана про гру карти та надмірну любов до одягу, багато чоловіків приносили йому карти, кості і тому подібне. А жінки кидали свій одяг вогонь на очах святого. Подібні наслідки викликали проповіді святого Антонія Спадве та інших. Ось якою могутньою є сила Божого Слова, якщо застосувати його до себе самого. Деякі люблять наслідувати фарисею і лише тому йдуть на проповідь, щоб після неї критикувати проповідника. Так і нехай пам'ятають, що Ісус Христос, апостоли і найбільші святі церкви проповідували легко і доступно, їх слово було зрозумілим навіть неосвідченій людині, говорили від щирого серця, остерігаючись усяких пишномовних слів. Вони не намагалися сподобатися слухачам чи прачурувати їх вимовою, а прагнули принести їм своєю проповіддю користь. У цьому житті і в майбутньому. Правдиві слова вартують більше, ніж красномовність святий Августин. Хто з благородним наміром слухає проповіді будь-якого проповідника, той завжди буде мати з них користь для своєї душі, єпископ і Імгунці сказав одного разу: з кожної проповіді, яку я чув, я дізнався щось нове. Я, зрештою, і такі, котрі ухиляються від життя згідно з Божим Словом, тому що й сам проповідник цього не робить. Такі люди, схожі на дурнів, котрі, побачивши на дорозі дерев'яний дороговказ, не хочуть йти далі і чекають, доки дороговказ піде разом з ним. Святий Августин, проповідник. Це ніщо інше, як кіш, котрим користується божественний сіяч під час сюди небесного насіння. Не дивися на неякісність коша, але на досконалість насіння і гідність сіяча, святий Августин. Нас не цікавить особа листоноші, якщо тільки лист, принесений ним, є для нас радісним. Це ж стосується й проповіді. Хто ж уважно слухає проповіді або читає релігійні книжки, той скоріше досягне вічного спасіння. Спаситель говорить, хто від Бога, той слухає Слова Божі, Івана 8.47. І в іншому місці справді блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його, Луки 11,28. Хто хоче. Слухає слова Божого і з радістю, роздає, той, без сумніву, має любов до Бога, бо кожний із радістю слухає розмови про улюблений предмет. А хто має любов до Бога, той знаходиться у стані ласки. Апетит є ознакою здоров'я людини фізичного. Подібно і бажання небесної поживи є найкращим доказом здоров'я душі, святий Іван Золотустий, або ознакою того, що душа знаходиться в стані ласки, відраза до їжі фізичних потреб організму є ознакою захворювання організму людини. Подібно відраза до Божого Слова є ознакою хвороби душі, святий Антон. Зла людина безперечно не прийде слухати проповідь, як світло не миле для хворого ока, так слово Боже не миле для злих людей. Користь від проповіді залежить від ступеня просвітлення Святим Духом проповідника і слухачів. Тому завжди перед проповіддю священники звертаються до Святого Духа за допомогою і ласкою. Бог а не проповідник направляє людей. Проповідники лише садять і підливають, а Бог дає поштовх, росту, 1 Коринтян 3.6. Проповідь може бути дуже розумною і красномовною, однак не матиме користі, якщо немає Святого Духа, котрий має, дає силу, святий Іван Золотоустий. Слуга Євангелія, наповнений Святим Духом, виступає ангелом і зворушує найміцніші серця. Проповіді святого Франциска Салезія навернули близько 70 тисяч еретиків. Подібний результат мали проповіді святого Домініка, святого Антонія Спадви, святого Івана Непоумка Спраги. Звідки такі наслідки? За гарне письмо, хвалимо не перо, а писаря. Так само за гарну проповідь заслуговує шани не проповідник, а Святий Дух, святий Тома Заквіт. Боже Слово не завжди дає результат відразу, як і насіння, яке не відразу сходить і плодоносить, часто зовсім не плодоносить. Спаситель говорить, що три чверті насіння гине марно. А коли плодоносить, то не всюди однаково. Матея 13:8. Наголошення на ефективності та плідності, слова Божого, було вже висловлено у пророка Ісаї. Бо як дощ, то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сіячеві. А хліб Юданові, так буде й слово Боже, що виходить з ус моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Ісаї 55, 10-11. В історії церкви, дорогі мої, є багато свідчень чоловіків та жінок, яких торокнулося слово Бога і пропровадило їх, життя цих людей знайшло та Плідні зутілені слова Божого, яке вони досягали. Задаймо, що то Антонія Постельника, батька усіх шанців, цього єгипетського селянина, який, входячи до церкви в своєму селі, прийнявся словом, яке читав священник. Ісус казав. Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та убогим роздай і матиме скарб на небі. Потому приходь та йди слідом за мною. Великий успіх нового способу життя, як він започкує в церкві черенецтва. і вже плідність його життя є результатом слухання та впровадження у нього цього слова. Згадаємо також матір Терезу, яку Ісусові слова я спраглий, привели до посвячення усього її життя славному служінню Бога. Можна сказати, що людське серце створене для того, щоб дозволити Божому Слову засіяти себе, що покаликанням кожного чоловіка чи жінки є певною мірою воплотити слово. Боже Слово потребує воплотитися, інакше воно залишиться абстрактним та далеким. І навпаки, будь-яка плоть, будь-яке конкретне людське життя потребує дозволити слову запліднити себе, інакше воно й лише життя, замкнутим у собі, життям безвічного смислу. Немає нічого прекраснішого у світі за людське серце, яке відкривається до слова, прагне жити до кінця і глибинно перетворюється і оновлюється словом, ошідком якого воно стає. Це таїна Діви Марії та незбагненної плідності її життя, я ж Господня слугиня, нехай зі мною станеться за Твоїм Словом. Луки 1:38. Як свідчать приклади багатьох персонажів Біблії, а також історія церкви, Боже слово і поклики, передані цим Словом, мають силу пробудити у серці людини скарби великодушності і любові, що безконечно більші, ніж ті, на які особа видається спроможна. Боже Слово, яке торкається людського серця, пробуджує у ньому нові джерела життя та дарує себе, що статні здивувати навіть того, хто користає з них. Зайвим буде уточнювати, що їх недолюблював народ, а особливо юдейські священнослужителі. Ісус проходив біля Левії той час, як він сидів за столом, здійснюючи своє непевне заняття, і покликав його, Іди за мною. Євангеліє продовжує розвітати той устав і пішов у слід за ним. Друзі Леві, інші митники, грішники та розпущені жінки, що були присутні на великому бенкеті, організованому через деякий час новим апостолом. Там на велике обурення фарисеїв був присутній Ісус. Напевно, були радше здивовані Його раптовою зміною життя. Чоловік, єдиним інтересом, якого було власне збагачення до того ж способом, який викликав презирство ущі, раптом стає учнем мандрівного вчителя, який проповідує Царство Боже, таке не побачиш щодня. Звичайно ж, найбільшим здивуванням, на мій погляд, у цій історії сам був Леві, прийнявши слово поклику, звернене до нього, він відчув, як у ньому зростає щось цілком нове. Відвага полишити своє минуле, радість повністю віддати ще новій пригоді, воля більше не бути господарем власного життя, а передати його в руки іншому. Усе це, дорогі мої, свідчить про дієві слова, коли його приймаємо у своєму серці. Леві міг би знайти багато причин, щоб вислизнути сказати Ісусу, іди радше поклич когось іншого, доброго і чесного, я не гідний того, щоб ти цікавив ще мною, зважаючи на мою професію. Але Леві мав божевілля, мудрість. Прийняти незвіданий поклик і досвідчу, що слово, яке кликало його, було водночас здатне пробудити в ньому скарби великодушності, свободи, безкорисності, на які він беззаперечно вважав себе нестатним. Це ілюстрація фрази Ісуса Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із нутра Його. Івана 7. 38. Якщо і надалі бажаєте слухати мої ті повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, поставте своє запитання і поставте лайк чи дизлайк, даючи тим самим можливість і іншим почути про це Слово Боже. Слава Ісусу Христу!